сімнадцятирічна Настя попередні роки зазвичай проводила літо у селі, прогулянки з друзями та відпочинок на озері. Нині замість цих розваг вона разом зі своїми подругами волонтерить у штабі свідомих.
Зазвичай я літо проводила в селі, в бабусі дідуся. Це завжди було час, ну, літні канікули, озеро, ліс і так далі. Це літо я не поїхала в село, тому що воно близько до Білорусі, і це, по-перше, небезпечно. А також я проводжу літо і волонтерю, і також зараз в мене вступна кампанія, то я ще цим зайнята, тому воно відрізняється від інших.
Тут чимало роботи, сотні коробок, у які потрібно поскладати необхідні товари. Юні волонтери долучились до формування сімейних пакунків, які свідомі згодом розвозять у постраждалі від війни регіони. До слова, діти волонтерять за згодою батьків.
Зараз у нас в країні війна, я хочу допомагати сім'ям, які залишились без дому, я хочу допомагати нашим військовим і з користю проводити час. Тут я допомагаю складати пакунки, склеювати різні коробки, щоб в них складати ті самі пакунки для сімей і для наших захисників.
Ціле літо була в Луцьку, жила зі своїми родичами, допомагала тут волонтерити. Ще ми ходили на ярмарки, продавали речі і гроші йшли на З С У.
Я допомагаю, щоб наблизитись до перемоги. І, ну, мені це подобається.
Діти формують пакунки самостійно. Тут їжа, макаронні вироби, консерви, печиво, олія, борошно, засоби гігієни та інші речі. Волонтерка та депутатка Луцької міської ради Алла Наточій розповідає, підтримка та громадянська позиція дітей є надважливою.
Ми формуємо сімейні пакунки. Ми з ними обговорюємо з дівчатами, з дітьми цими про те, що ми саме туди кладемо, для чого ми це робимо. Звичайно, це залучити вже було легше. І це наші знайомі, це діти наших колег, їхніх друзів вже прийшли. І це є досить приємним. Дайте нам роботу, ми будемо щось робити. І дуже часто це не лише просто формування фізично ж там складає, що було все достатньо в цій коробці, а разом з тим це ще і там потрібно прибрати після того.
Волонтери громадянського руху «Свідомі» із початку війни допомагають постраждалим від війни українцям. Вони уклали угоди із міжнародними організаціями, завдяки яким надається допомога людям. «Свідомі» побували уже у багатьох постраждалих від війни містах – Ірпені, Сумах, Харкові, Миколаєві та Чернігові.